Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Фракція ЄС не голосуватиме за законопроєкт про медичний канабіс за однієї причини. Про це заявила українська тележурналістка та політична діячка, народний депутат України Ірина Геращенко. Її колега Олександра Устінова повідомила, що на погоджувальній нараді нардепка Геращенко заявила, що не голосуватиме за законопроєкт про медичний канабіс, поки не буде вирішено питання з відрядженнями депутатів. Фракція ЄС не голосуватиме за законопроєкт про медичний канабіс, поки не буде вирішено питання з відрядженнями депутатів. Тобто особисті відрядження депутатів важливіші за пацієнтів, яким необхідне лікування, йдеться в повідомленні Олександри Устінової. Політикиня додала, що Геращенко вчинила огидно. Пообіцяла їй, що так і передам їхню позицію пацієнтам та ветеранам. Окрема подяка фракції «Батьківщина», які будуть валити закони, ставити двісті плюс правок на підтвердження, незадоволена вчинками колег Устинова. Насправді такі дії представники партії ЄС просто абсурдні, адже кожному відомо, наскільки цей законопроєкт важливий для реабілітації хворих, а також для лікування посттравматичних стресових розладів після війни. За даними аналітиків, шість мільйонів людей в Україні потребуватимуть препаратів на основі медичного канабісу, вважають у МОЗ. Поки хворі чекають на затвердження цього законопроєкту, адже це життєво необхідно, в партії ЄС інші життєво важливі речі – поїхати у відрядження. Це звучить максимально недолуго, тому що тепер нардепи Європейської солідарності будуть, як зазвичай, затягувати, не голосувати, вносити різні правки в цей законопроєкт, щоб його не прийняли у якнайшвидшому часі. Ірині Геращенко просто начхати на людей, які потребують цього препарату. Відрядження – це ж не є життєво важливим, тим більше ухвалювати законопроєкти та діяти в інтересах суспільства – це завдання Геращенко, які вона не виконує відповідним чином. Геращенко цинічно стверджує, що низка її міжнародних відряджень під загрозою через зволікання з дозволом від Ради та вбачає у цьому політичні мотиви. Хоч влада має зараз бути максимально зацікавлена в активізації дипломатії, міжпарламентському в тому числі, заради підтримки України, додала вона. Нещодавно нардепку Ірину Геращенко не випустили в Європу на проміжну політасамблею Європейської народної партії. Ірина апелює тим, що начебто це відрядження – міжнародний майданчик для донесення українських позицій. Як підказують телеграм-канали, Ірина Володимирівна дуже хотіла потрапити на жіночий конгрес Є Ен Пе, а згодом на жіночий форум у Рейк'явік в Ісландії. Туди Іра збиралася вести делегацію членкинь Євросолідарності. Жіночі форуми і шопінг – це класно, але це настільки далеке від міжнародної повістки, це відрядження аж ніяк не допоможе Україні. Тому краще зараз виконуйте якісно свою роботу та дійте в інтересах народу, а не проти.
Ще один цікавий момент. Геращенко підтвердила, що поїздки на подію Є Н П та Міжнародний жіночий форум оплачуються приймаючою стороною, а не з українського бюджету. Проте потім Геращенко заявила, що готова придбати квитки та сплатити проживання за власні кошти, лиш хоча б якось дали добро поїхати погуляти та розвіятись. Насправді Ірина Володимирівна просто зараз маніпулює змістом. От буде офіційна підстава, будь ласка, їдьте. А поки всі вислови та аргументи недієві. Це називається не відрядження, а просто провітритись. Називайте речі своїми іменами. Сподіваємося, що представники партії Є С одумаються та приймуть відповідний законопроєкт якнайшвидше, адже мільйони людей чекають на препарат. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.